Дякую.
Вітаю.
А звідки власники фірми?
З Вана.
О, то вони витратять багато грошей.
Як хочеться в це повірити.
Ми отримаємо замовлення обов'язково.
Не будемо показувати, що в нас проблеми. Наб'ємо собі ціну.
Ну, звісно.
Це не ми благали про зустріч. Пропозиція надійшла від них.
Ходімо.
Ходімо.
Прошу.
Добрий день.
Вітаю. Ласкаво просимо.
Вітаю. Нам призначена зустріч.
Рекламне агентство XL?
Так.
Ласкаво просимо, я проведу вас у кабінет.
Дякую.
Прошу. Проходьте. Давайте свій одяг. Що будете пити?
Я буду воду.
Каву, будь ласка.
Мені теж каву.
Зараз покличу пані Надію.
Дякуємо.
Ха-ха. Надія, вони ж із Вана.
Пані Надія – генеральний директор. Вона не власниця. Власник із Вана.
Ти знаєш пані Надію?
Ні? Я зараз теж познайомлюся з нею.
У мене руки сверблять.
Обожнюю початковий етап. Фірмовий стиль, створення марки компанії. Це мене так заводить.
Не радій наперед. От виявиться власник телепнем, тоді побачиш. <laughs>
Так, твоя правда.
У документах немає копії гарантійного листа.
Я додам його, не хвилюйся.
Пане Саваш, прийшли рекламники.
З ними прийшла пані Ясмін.
Я не спитала імен, але прийшов чоловік і дві жінки.
Ми зараз прийдемо.
Вітаю. Нарешті прийшла твоя попелюшка.
Іди до них.
А ти?
Я прийду за 5 хвилин.
Ой, як усе серйозно. Не затримуйся.
Добре.
Вітаю, ласкаво просимо. <laughs> Здається, ви здивовані.
Зовсім не чекала. Я Севгі Ташпинар.
Я вражений, пані Надія. Я Бора Ноян.
Дуже приємно. Дуже приємно, Надія.
А я... Ви мене знаєте?
<laughs> Ні. Ми ввечері ходимо в один бар. 5 на 5. Я звідти знаю ваших співробітників. Але вас я бачу вперше.
Ясно.
Ясмін на якийсь час відходила від справ. Вона тільки-но повернулася до нас.
Чудово.
В Туреччині продукти харчування – потужний сектор. Конкуренція дуже велика.
Пане Бора, ми не прагнемо стати першими, але налаштовані увійти в п'ятірку найкращих. Звісно, завдяки вам.
Реклама продуктів вимоглива річ. Та якщо створити корпоративний стиль, дослідити ринок, ми могли б.
Вітаю.